Готелі для дорослих достатньо частий запит для відпочинку в Шарм-ель-Шейсі. Наразі там є три п'ятизіркових готелі, де відпочивають по-дорослому. Що означає в кожному з них по-дорослому, зараз ми розглянемо. Мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт, власник туристичних компаній «Турпар». Тож поїхали! Будемо порівнювати сьогодні ALBATROS Royal Grand Sharm, Meraki та Rixos по наступним критеріям: локація, ціна, контингент, цільова аудиторія, я б сюди додала, харчування та номери. І так, поїхали. Почну я з готелю ALBATROS Royal Grand Sharm. В минулому це сімейний готель Royal Grand Sharm, зараз він повністю перестроєний. Власники дуже переживали, чи буде користуватися попитом саме концепція вісімнадцять плюс, але так, це дуже супер діє. По-перше, готель повністю реновірований. Мені дуже сподобалось те, що частину готелю, де був просто дах, переробили під функціонал, а тобто там є фудкорт, велика тераса з видом на море, де відбуваються всякі вечірки або, скажімо так, релакс-музика ввечері біля бару. Також там же знаходиться тренажерний зал на відкритому просторі, також з видом на море. До речі, хочу сказати, що дуже багато локацій саме відкритих, не тільки номерів, такі як ресторан, фудкорт, тераси, басейни, дуже багато таких місць саме з видом на море. Тож, якщо ви любите відпочивати в кожному куточку готелю саме з цим видом, одна з причин обрати саме його. Друге – це реновація. Третє – це те, що готель не дуже спеціалізується прямо на вечірках-вечірках. Тут, до речі, якщо ми переходимо вже до контингенту, не так багато прям молоді, є і компанії, є і більш дорослі, скажімо, люди, які люблять відпочивати не тільки гучно з вечірками, а і спокійно. Що я маю на увазі? Наприклад, спа також дуже рекомендую тут, він також після реновації з гарними масажистами. Тож, якщо ви любите, наприклад, накупатися в морі, про що я теж вам хочу розповісти, де дуже красивий підводний світ, тож, будь ласка, вдень ви можете купатись, загорати, ввечері після смачної вечері сходити в спа і солодко заснути. Ну а якщо ви ще будете не стомлені і вам захочеться чимось зайнятися, то, будь ласка, якщо в цей день не буде вечірки, бо вечірки, наприклад, тут відбуваються не кожен день, можна послухати або живу музику в готелі, або вийти в старе місто, яке знаходиться зовсім поряд з готелем.
Це, до речі, безвітряна, як то кажуть, бухта, вхід скрізь корали. Сама територія готелю дуже велика, але на території є ліфт, тож ви можете ним користуватись, а не тільки ходити по східцям. Про локацію продовжу. Це старе місто і мечеть, маркети, риночки, все, якщо ви таке любите прогулятись, знову таки і Махоні, і Фарес, ресторани з морепродуктами, тут все є. Дуже рекомендую недалеко звідси, буквально десять хвилин їзди на таксі, попасти в Фаршу. Це окрема історія, ролик про Фаршу теж в мене є на каналі, але повернусь до готелю. Для кого готель? Для тих, хто любить смачно поїсти, погуляти по старому місту, подивитись гарний підводний світ та за невеликі кошти. Дійду до коштів, наприклад, на травневі з двадцять дев'ятого квітня дивлюся вам вартість з вильотом з Молдови шістдесят тисяч за двох. Ось така вартість на цей готель. Ну і продовжимо далі.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Наступний готель це буде Rixos. Rixos ви знаєте абсолютно всі, я так думаю, тому що дуже довго це був найкращий готель в Шармі. Найкраще він лишається, чи є йому альтернатива новинка Meraki, про яку ми поговоримо після Rixos, вирішувати вам, то зараз про Rixos. Rixos, як ми всі знаємо, це марка. Про контингент теж, якщо у людей є кошти і вони хочуть найкраще в Шармі, це завжди був Rixos. А в чому фішка готелю? В тому, що ви, проживаючи в Rixos Шарм для дорослих, можете користуватись, точніше ходити на територію Rixos Seagate. В принципі, користуватися там барами чи ресторанами ви не можете, але гуляти по території, будь ласка, якщо є якийсь концерт якоїсь зірки, ви також можете, якщо це відбувається на території Rixos Seagate, то туди ходити. Але ж в чому фішка? Тут трошки інша орієнтація на відпочинок, окрім вечірок, тут також роблять акцент саме на здоровий спосіб життя. Тут красива локація з видом на море, де проходить флай-йога, медитація, звичайна йога і всякі такі заняття з тренером. Є так само локація з тренажерами з видом на море. Звісно, є окремо тренажерний зал, є дуже багато всього на протязі дня, де з вами займаються саме професійні тренери по тому виду спорту, який вам цікавий і який заявлений в перечні готелю. Харчування також, як то кажуть, вище всіх похвал, тому що тут завжди є і карти смачні, і шведський стіл, це завжди вишукано і смачно, тож по харчуванню питань тут немає. Знову таки, якщо ви живете в Rixos Sharm, ви можете їздити до аквапарку, якщо ви любите, бо для дорослих також є в частині Rixos Аквапарк багато різного рівня горок, де ви можете гарно і весело провести час. Ну і фішка, напевно, все-таки цього готелю, окрім яскравих вечірок, які тут, до речі, дуже часто, на відміну від ALBATROS Royal Grand Sharm, тут вони можуть бути, дивлячись в залежності від сезону, як кожний день, так і через. Це можуть бути як пінні днівні вечірки, так і вечірні на пляжі. Якщо це, наприклад, більш зимовий період, то на пляжі не проводять, бо, як ми знаємо, готель знаходиться в Набку, а це найвітряніша бухта. Але при цьому майже в усіх готелях в бухті Набки довгі понтони, тут він не довгий, корали теж є що подивитися. Теж, що хочу сказати, що якщо ви любите кудись вийти, то, в принципі, тут є через дорогу якісь магазинчики, але це не та локація, де треба обирати готель, якщо ви любите виходити прямо кожного вечора або хоча б через. Тож думайте про це. До речі, про вітряність. Зараз іде якраз весняно-літній період, і я б рекомендувала Rixos з огляду на те, що тут буде не так жарко, як, наприклад, в бухтах, які вважаються безвітряними, тому що нехай і тепленький, але вітерець завжди буде, і це не дає відчувати дуже велику спеку, якщо ви відпочиваєте навіть влітку. Якщо ми говоримо про атмосферу, про контингент, то, звісно, тут будуть люди, скажімо так, цікаві, яскраві, веселі, які люблять розважатися і солідні, скажімо так. Тож, якщо ви летите в Rixos, бажано все-таки мати якісь вечірні сукні, не прям, звісно, в пол, але щось гарненьке для вечері мати. По вартості на ті ж самі травневі свята вартість близько ста п'яти тисяч з вильотом з Молдови за двох, тож орієнтовно вартість така, і в принципі можете порівняти з тим же Альбатросом, бо вартість майже вдвічі дорожча.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Третій готель Meraki. Це новинка минулого сезону. Дуже сподобався цей готель. Зараз на новорічних святах, коли відпочивала, знімала. Дуже сподобалось наступне. Позиція власників готелю про те, що це для людей, які не мають рамок. Що саме вони мають на увазі? Це те, що навіть окрім атмосфери, яка там панує, яку ви можете відчути просто заходячи зразу в, на територію готелю, це номери, в яких немає е, кутків е, таких чітких. Е, якщо ви подивитесь, в принципі, е, мій ролик про е, цей готель, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Дуже круті номери, все дуже стильно, відпочинок для дорослих. Е, відчувається атмосфера саме тусовочного готелю, тому що е, музика, як то кажуть, на кожному кроці, яскраві аніматори, яскраві костюми. По дорозі до пляжу надвечір, десь о четвертій годині я знімала, я побачила людей, які просто діджей крутить музику, вони собі танцюють біля басейну, хто в купальнику, хто в шортах, хто в яскравій коктейльній сукні. Це все біля ресторану, де на потім на вечір в а-ля карті замовлені в людей столики. Тож дуже такий цікавий атмосферний готель. Номери тут є дійсно супер, від мінімальних до номерів з джакузі, з власним басейном, які знаходяться з видом на море. Тож, будь ласка, обирайте на ваш смак. Ну і на рахунок смаку я мала, як то кажуть, насолоду обідати саме тут. Це було дуже смачно, невеликий вибір, знаєте, такий формат бутіку, але все дуже смачно, красива подача, такий прям чудовий формат. До речі, тут подача їжі майже скрізь йде а-ля карт. Є частина готелю, де вже номери, і є для них навіть special свій ресторанчик, де можуть харчуватись тільки люди, які відпочивають саме в цій локації. Дуже красивий ресторанчик в грецькому стилі. Ну а про локацію не можу не сказати. Якщо вам мало вечірок і тусовок в самому готелі, будь ласка, Сохо під боком, три хвилини ви на Сохо, продовжуйте свої диско, продовжуйте свою паті. На рахунок вартості, що хочу сказати. Вартість така сама, як і в Rixos, сто п'ять тисяч на, наприклад, кінець Квітня на травневі свята, тож обирайте самі, який готель вам більше зайде. В порівнянні з Ріксосом хочу сказати, це перше, Меракі локація, Ріксос не дуже близько до якихось тусовок. Друге, це територія. Rixos великий, мало вам територія, Сігейт вам, будь ласка, поряд в подарунок. Меракі зовсім такий невеличкий, атмосферний. Якщо все-таки треба десь прогулятись, будь ласка, поряд територія White Hills. Чудовий піщаний пляж, дійсно не широка полоса, не, при цьому не маленький, дуже зручні шезлонги. До речі, на території є басейн Infinity, мені дуже завжди подобаються готелі саме з таким видом. Привітливий дуже персонал, якісні меблі, тобто готель стильнячий, але зовсім в іншому стилі, на відміну від Ріксосу. Ще одна, до речі, відміна – це те, що Rixos, оскільки він вже не перший рік, да, і не перших п'ять, він зелений, а Меракі все-таки новий готель є новий готель, але зелені не вистачає, при цьому біле все яскраве і стильне. Тож, який готель вам за одні ті самі кошти підходить, вирішувати тільки вам. Якщо вам сподобався один з цих готелів, будь ласка, пишіть запити. Я, моя команда працюємо як в Україні, так і за кордоном, з вилітами з Польщі, Чехії, любої точки, в принципі, Європи, також з Молдови. Ну і звідки, де ви там знаходитесь, будемо шукати літаки та відправляти вас в ці хороші готелі. Пишіть, будь ласка, в коментах ще, які вас топ-готелі цікавить, чи сімейні, чи з коралами, чи з піщаними пляжами, ну і, звісно, які країни а, освітлювати вам ще.